Вітаю, малята! Дуже рада вас бачити у нашому онлайн-садочку «Дошколярик» і я вихователь Вікторія Каверіна. Ой, дітки, подивіться, до нас хтось завітав.
Привіт, малятка! Знову ради вас бачити. Ой, а хто ж це сперечається? Давайте послухаємо.
Весна з зимою зустрічається, один одного вітають, сніжком дощем землю вмивають, травицею, квіткою прикрашають. Ще всі права зимонька має, тому весна свій час чекає.
Друзі, для того, щоб дізнатися, який зараз місяць і чи вже настав час весни, ми звернемося до винахіда людства, який дозволяє швидко орієнтуватися у часі. Є в квартирі молодець, математик і мудрець. Він тебе не підведе, бо рахунок дням дає. Що це, дітки? Вірно, календар.
Тож розглянемо, які бувають календарі. Вони бувають настінні або плакатні. Це календарі великого розміру, їх вішають на стіні. Також бувають настільні, або перекидні, або відривні. І навіть кишенькові, самі маленькі, які можна покласти у кишеню. З чого ж складається календар? Зовсім недавно розпочався дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рік складається з дванадцяти місяців. Це січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад та грудень. А кожен місяць складається із тижнів. В кожному тижні по сім днів. У місяці може бути чотири тижні і навіть з невеличким хвостиком. Назвемо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Це робочі дні, вони позначаються одним кольором. А суботу і неділю виділяють червоним, бо це вихідні. А тепер, малята, пропоную вам пограти. Назвіть день тижня, який йде наступний після вихідних. Правильно, це понеділок. Який день останній в робочому тижні?
Правильно, це п'ятниця. А тепер, діти, назвіть вихідні дні. Правильно, малята, це субота та неділя. Тижні складаються у місяць, а місяці в рік. Пригадайте, скільки пор року. Назвіть їх. Літо, осінь, зима, весна. Скільки їх всього? Вірно. Чотири. Пригадайте разом зі мною назви зимових місяців. Грудень, січень, лютий. Весняні місяці – березень, квітень, травень. А тепер літні – червень, липень, серпень. І осінні – вересень, жовтень, листопад. Пропоную вам пограти в гру. Будьте уважні, скільки пір року? Правильно, чотири. А скільки днів тижня? Вірно, сім. Скільки місяців має весна? Так. А скільки пір року повинно пройти до осені, якщо зараз кінець зими? Правильно, два. Молодці, малята!
А тепер, малята, давайте разом, щоб потішити нашу зимоньку, доберемо рукавички для її друзів.
Для цього, малята, вам потрібно пригадати склад числа. Малята, роздивіться уважно, яка цифра написана на сніговичку. Правильно, це цифра сім. З яких двох менших чисел складається число сім? Знайдіть відповідну рукавичку. сім складається з двох та п'яти. А тут з яких двох менших чисел складається число дев'ять? Знайдіть рукавичку. Правильно, із двох та семи. З яких двох менших чисел складається число вісім? Із п'яти та трьох.
Я пухнастий сніговик, красуватись взимку звик, носить із морквинки, очка то вуглинки.
Відпочинемо разом, малята.
Сніговик, сніговичок, фаворит всіх діточок, Сніговик, сніговичок, фаворит всіх діточок. Я пухнастий сніговик, ношу білий пуховик, на мітлу спираюся, дітям посміхаюся. Сніговик, сніговичок, фаворит всіх діточок. Сніговик, сніговичок, фаворит всіх діточок. Сніговик, сніговичок, та і до тепла не звик. Сніговичка коліжанка йде на снігу філіжанку. Давай з нами танцювати! Сніговик!
Малята, подивіться, який гарний візерунок склала красуня Зима з геометричних фігур. Давайте порахуємо, скільки трикутників. Три. А скільки овалів? Два. А скільки квадратиків? Теж два. А скільки кругів? Три. А скільки прямокутників? Один.
Тож, друзі, як не сердилась би зима, то на календарі ми можемо побачити, що до весни залишилося два дні. Допоможемо разом ластівці знайти дорогу до весни. Вам необхідно доповнити числовий ряд від одного до десяти.
Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Молодці! Гарно попрацювали. До нових зустрічей у нашій математичній скарбниці. До побачення!
До побачення, малята, до нових зустрічей!